Кафедра психології представляє вибіркову дисципліну «Психологічна допомога особистості». Мета нашого курсу – розкрити психологічні особливості сучасної психологічної допомоги особистості, об'єктивних і суб'єктивних чинників її розвитку, ролі соціалізації, можливостей психолога в психологічній підтримці особистості. Наш курс ставить перед собою такі завдання. Насамперед, це вивчення основних понять, положень та ключових теорій психологічної допомоги особистості. Також це орієнтування в складних проблемах особистості, вирішення закономірних проблем розвитку та становлення особистості, досягнення не лише когнітивних змін, але й емоційно-особистісних зрушень та формування готовності успішно будувати суспільну та особистісно орієнтовану діяльність. Які теми нас чекають на нашому курсі? Це психологічна саморегуляція, це етичні засади надання психологічної допомоги особистості та практична готовність психолога до надання цієї допомоги, супервізія та котерапія як невід'ємні компоненти ефективної діяльності психолога, це процедури і техніки надання психологічної допомоги особистості шляхом психологічного впливу, це слухання та розуміння вербальних повідомлень, також виміри бесіди між психологом і клієнтом, типологія клієнтів, також розглянемо важких клієнтів та специфіку роботи з ними, клієнти, які уникають допомоги та, знову ж таки, робота з ними, концепція психічного здоров'я, також психічні розлади, пов'язані зі стресом, П Т С Р, типові стресори, психологічні аспекти девіантної поведінки та психічна реабілітація. Наша практична дисципліна дасть відпрацювання практичних навичок для ефективної допомоги нашим клієнтам, і ви з впевненістю зможете почати свою психологічну практику, маючи не тільки теоретичні, а і практичні знання. Якщо після закінчення університету ви плануєте продовжувати психологічну практику, почати психологічну практику, тоді вам обов'язково потрібно на даний курс, тому що він дасть вам уявлення і практичні навички, необхідні для того, щоб розпочати роботу і допомагати клієнтам.